Труднощі. Я не бачу труднощів у підборі персоналу. Ну, головне, щоб людина хотіла працювати, бо труднощі — це тільки згаяний час на тих людей, які все-таки це не їхнє. Люди приходять і а, насправді на, на сьогоднішній день я рахую, що, що працювати офіціантом — це не є постидна праця якась. В Європейському Союзі, напевно, є люди, от я нещодавно повернувся з Відня, Австрії, і я побачив там в центрі міста, в закладах сімейних працюють а, мужчина років п'ятдесят, можливо, більше, він обслуговує, він має, я думаю, дуже солідні кошти. В Тернополі я не рахую, що а, офіціанти мало отримують. Розумієте? Оф-, офіціанти на, на сьогоднішній день от-, отримують як, е, прокурор району, напевно. І тому я хотів би сказати, що я рекомендую молоді йти на першому, другому курсі працювати офіціантом, оскільки, ну, почитайте історію відомих людей. Той самий Бред Піт був офіціантом, там ще хтось. Вони починали з... Це, по-перше, комунікабельність, це допоможе в житті. Це, по-перше, гроші зароблені, ти знаєш ціну копійці. Я свою дитину обов-, обов'язково віддам на офіціанта. Тому я рекомендую. Да. І ще би хотів додати до попереднього питання стосовно форматності закладів. Я рахую, а, чомусь останнім часом я рахую, що монопродуктовість закладів це буде основним критерієм. Я рахую це самим правильним критерієм, тому що до, е, наприклад, що один заклад продає лише суші, другий заклад прод-, продає лише, на-,
Що ти підрозумієш під моно? А, так.
Спеціалізація.
наприклад, кондитерку. Ми продаємо лише там, е, там італійську кухню.
І тоді всі місце під сонцем успішне буде, да?
І у всіх є місце під сонцем, є обертання, е, е, розумієте, люди вже будуть виходити на вихідний день, не тратячи всі гроші в одному закладі, а вони будуть в, в декількох. Це більше робочих місць, більше податків, в людей більше вражень. І, ну,
І це привабить додаткових клієнтів ззовні. Чому ми, ми над цим працюємо?
взагалі, ми розвиваємо туризм, да, Тернополя.
Да, туризм.
Ми зараз дуже хочемо за ці, е, декілька років підняти, хоча б трошки наблизитись до того туризму, що має Львів. Ми переймаємо досвід в тих людей. Е, друг Михайла Вас-, Васильовича Марк Зархін, власник сіті ресторанів, е, Челентано, і, ну, у нього понад двісті п'ятдесят ресторанів. Він поділився з нами досвідом, і я, я думаю, що через такі фестивалі, як Галицька дефіляда і так далі, ми будемо популяризувати галицьку кухню і, е, західний туризм ресторанів.
Я ще хотів би доповнити Руслана, от що стосується критеріїв, як ви правильно задали запитання, що стосується молоді при підборі кадрів зараз.
Так, які труднощі вас виникають?
Які трудності? От, я, я, я би сказав, за трудності я би хотів виділити. Трудності заключаються в тому, що молоді люди не цінять роботу рестораторів. Ну, якщо, допустимо, ми цей сегмент беремо. Взагалі підприємців. Чому? Бо на вишкіл і на навчання персоналу затрачаються великі кошти. Великі кошти, я не знаю, я думаю, Руслан зі мною погодиться. Це треба найняти людину, щоб вона там, чи, чи навіть для того, щоб ми знали ці стандарти, грубо кажучи. Треба ж це знати, треба заплатити за це і так далі. Потім йде форма. Е, Харчування. Ну, я дуже багато можу зараз перераховувати речей, які тратяться на те, щоб персонал себе комфортно почував на себе на роботі, побутові умови мав і так далі. От, на жаль, молодь, мені здається, не цінить, тому що дуже велика текучість кадрів є. Люди попрацювали, він не, не цінить, а, а то твої проблеми. Я попрацював, я свої інтереси, значить, задовільнив, а з, з інтересами підприємців і власників, допустим, бізнесу не рахується. Повірте мені, їм тяжко. Набагато тяжче. Якщо, допустим, хтось може рахувати гроші цього там підприємця чи ресторатора, то я, я би не, ну, скажімо так, вони не повинні заздрити цьому. Тому що якщо людина має, там, допустим, якісь більші, е, скажімо, заробітки, то вона і видатки, відповідно, має більше. Набагато більше і марою має.
Сто відсотків.
Тому що треба утримати цей персонал, з кожного психологічний підхід, щоб це не, не, не конфліктів не було, тому що конфлікти нікому не вигідні, тому що якщо звернеться в якісь контролюючі органи підлеглий, буде страждати і підлеглий, і ми, бо тому що від конфліктів страждає тільки третя сторона. Ну, я можу перераховувати цього дуже багато. І тому треба, мені здається, толерантніше відноситися, з повагою більш відноситися до тих людей, які створюють робочі місця, які будують ресторани, які розвивають бізнес. Це стосується не тільки тих людей, які прийдуть до нас працювати, а й навіть влади. Ми б хотіли, щоб і влада повернулася до нас з лицем. Тому що підприємець на сьогоднішній день, ви як молоді, ви повинні це знати, якщо ви наважитесь на свій бізнес, відданий сам собі. Вижив добре, не вмер, тим краще, кисню більше. <laughs> Тому це тяжко.
Ніхто на похорон навіть не прийшов, так.
<laughs> Хіба такі близькі товариші, як ми. Дякуємо.
Вам дякуємо дуже.